Лінь, загалі, що таке лінь? Це насправді дуже природна реакція організму на те, що ти хочеш чим-то зайнятися, воно тобі не треба взагалі, абсолютно. Але от ну є ж можливість з телефону просто заробляти на дивані щось виставляти. тут величезне питання, коли людям дається можливість просто лежати на дивані, вміти того, щоб тік-ток лежати, повиставляти якісь відоси, коментувати, чи фотки робити, чи щось таке виставити і з цього гроші, коли гроші це базовий ресурс для життя. Ось тут величезне питання. От за посиланням в шапці профіля ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі і є у них посилання. Люди переходять, там купують продукти, а їх мільйон в світі. Бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео і заробляти на цьому. Люди у нас заробляють по 30, 50, 100 тисяч в місяць. Хтось уже 150 заробив, хоча проєкт не так довго існує, але вже він так функціонує. Отут питання, чого люди це не роблять. Але я до далі не відношусь отак. Це насправді така штука. Це просто показник, що ти кудись не туди тулиш і не тим займаєшся. Але якщо це системна історія. І ти прям ніколи в житті не вибивався за рамки того, де ти був, за рамки того, скільки ти заробляв, при тому, що ти питався, можливо, ну, або навіть не питався. Ну, це величезна проблема. Якщо питався, треба питатися ще. Бо, Бов'язко, ніколи не можна здаватися. Ти ніколи не знаєш, коли повезе в якийсь момент. поки ще є сили, бо вони ну, не назад. Ну, колись буде 40, колись буде 50, там вже і запал втрачається. Але люди ну, не розуміють, питаюсь донести людям, скільки можна заробляти онлайн, як це все працює, не всі розуміють. Але ті, хто ну, ти ж сам бачив приклади прямі ефіри, До речі, вони вже записала їм профілі.